Ми приїхали на Чернігівщину, господарство «Агродар». О, знаходимося на полі шістдесят гектарів, де посіяний був в тому році озимий ріпак, гібрид Нізза.
Ми завжди раді, раді зустрічати наших дорогих друзів, наших дорогих партнерів PlantAgro.
І так в народі мовиться: виростити ріпак, як виростити мале дитя. В цьому сезоні що було найскладніше за пе-, за рік вирощування? Який був самий складний етап?
Ну, зразу так і не скажеш, що взагалі культура дуже вибаглива. Дуже вибаглива, ну, по-перше, до якості посіву. Тобто, якщо ти неякісно посіяв, ти не отримав дружних сходів. Не отримав дружні сходи, це все, забудь про ріпак. Дуже складний захист. Захист, я ж говорю, тут, тут треба кожного божого дня заїжджати, дивитися, вивчати, копати і так далі. Ми на цьому полі восени, мабуть, інсектицидом раза три заходили. Тому що ще не, не кожен не брав. Ну, трошки сіяли ми поле, поле готовили по-цікавому, бур'ян був, бур'ян був. Ми залишили його, не обробляли, залишили з весни. І бур'ян був, ну, в рост, в мій рост. У мене машина, я тут їхав, в мене машина ховалася. Тоді ми дискували, каткували і прямо туди посіяли. Ну і... Але я думаю, що культура рентабельна, ціна потихеньку починає рости на його. Я думаю, що буде плюс у нас. А як проходила посівна, дивіться по цьому відео. В середньому, в середньому я нараховував, ну так, для себе чисто двісті п'ятдесят до трьохсот бувало, бувало трошки менше стрючків на, на одному стеблі. Тобто він розгілкувався по густоті. Густота ми висівали півмільйона, півмільйона, але після зими у нас на цьому полі залишилось от е, місцями сто п'ятдесят, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, в залежності від локації.
Він добре розгілкувався. Я думаю, що ну, у нас запланована врожайність десь в районі. Хочемо зібрати тут десь до трьох тонн. Подивимося. Я думаю, ми їх зберемо. Зерно ще, зерно ще не, воно є, видно, що воно є, але воно, воно ще зелене. Да, ми, напевно, будемо збирати дещо раніше і будемо сушити на своїй зерносушарці, його доводити до базисних кондицій. На сьогоднішній день структура е, посівних площ фермерського господарства продовольчої компанії «Агродар» е, складається з наступних культур. Соняшник у нас в цьому році основна культура, десь шістсот тридцять гектарів посіяно. Далі кукурудза чотириста сімдесят, далі ріпак триста, далі соя двісті п'ятдесят, далі сорго. Сорго сто п'ятдесят гектарів, гречки тридцять п'ять гектарів і посіяли ми ще амаранта шістдесят гектарів, але плануємо його на сидерат. На сидерат для того, щоб він розрихлив нам ґрунт. І в наступному році або там ноутіл зробити, або, або стриптіл, подивимося. Така структура в цьому році.
Дякуємо за перегляд. О, запрошуємо до обговорення. Задавайте питання, будемо відповідати. Хочеться зустрітися з вами на цьому полі, вже коли буде комбайн, коли буде йти збирання, щоб підвести е, е, ітоги, що як ми пропрацювали рік і що ми отримали від гібрида Нізза на Чернігівщині. До зустрічі!